У Кам'янському в 15-му ліцеї відбувся захід з написання щоденників стійкості в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Програма спрямована на розвиток культури піклування про ментальне здоров'я та створення якісної системи психосоціальної підтримки. У ліцеї зібралися представники різних соціальних груп: внутрішньо переміщені особи, ветерани та ветеранки, підлітки, студенти, держслужбовці, представники бізнесу, громадськості та медіа. Атмосфера була особливою, адже захід мав на меті не лише навчити учасників нових технік, а й дати їм можливість поділитися власними історіями та емоціями.
Я вважаю, що це дуже важливо. По-перше, треба навчити людей проговорювати і пояснити, що люба емоція – це ок, це нормально, бо ми люди. По-друге, це спілкування і підтримуючи один одного, нам буде легше вистояти і психічно, і емоційно, і найголовніше – це можливість відчути свої почуття в собі і покласти на папір, бо не кожна людина може проговорити, а написати це легше.
Розпочали зі знайомства, далі переглянули спеціальний ролик-маніфест про стійкість. Модераторка роз'яснила формулу стійкості, за якою люди можуть впоратися з викликами та життєвими випробуваннями. Вона розповіла про метод ословлення як терапевтичну практику, яка допомагає подолати стрес та переживання через написання власних думок і переживань на папері або в цифровому форматі.
Це історія стане частиною мережі «Ти як» підтримки, адже стійкість одного – це стійкість мільйонів. Це і важливо робити в такий час, для того, щоб люди рефлексували при написанні. Є така терапія написання. Тому це і терапевтично, це і зняття навантаження і напруги при написанні.
Спокійна атмосфера, розслабляюча музика – усе допомагало учасникам зосередитись на своїх думках і переживаннях. Дехто занотовував свої історії на ноутбуках, інші обирали традиційний спосіб – писали на аркушах, а потім фотографували та завантажували записи на сайт програми.
Взагалі під час війни зараз ми почуваємо себе всі більш емоційно, більш напружено. Кожен з нас проживає це по-своєму, тому що дійсно у кожного зовсім різна нервова система, кожен по-різному, да, відчуває ці тривоги і вибухи, і все. Тому такі подібні заходи, вони важливі, тому що дійсно розвантаження психологічне, воно зараз на першому місці. Аби, можливо, далі було, да, працювати, далі волонтерити, далі створювати щось корисне для громади, для країни, потрібно розвантажуватись.
Після завершення написання всі бажаючі поділилися своїми історіями, прорефлексували над написаним, підтримали один одного.
Це дійсно була в перший раз така практика, до цього ніколи не висловлювала свої якісь думки, емоції саме на папір. Тому було навіть від себе несподівано те, скільки змогла написати і виявити, що саме для мене є Мотивацію для стійкості. Тому, звісно, дуже було приємно, що так все було організовано, і такі заходи дійсно потрібні. І це було в першу чергу важливо саме для мене.
Турбота про ментальне здоров'я – це не просто новий тренд, а необхідність нашого часу. Всеукраїнська програма "Ти як?" допомагає розвивати культуру турботи про емоційне благополуччя, а люди різних вікових категорій та соціальних груп активно долучаються до таких ініціатив, адже якість життя починається із внутрішньої гармонії.